Всім привіт, дорогі друзі! Якщо ж ви думали, що цей канал в минулому, то ви глибоко помилялися. Його довелося заморозити на певний період, самі знаєте чому. Проте цей період виявився доволі довгим та ще й не завершеним. Та попри це я вирішила все ж відновити його раніше. Ну, а чому б і ні? До того ж, решта схожих тревел-блогів теж прокидаються. І, як було видно на вставці, саме відео було записано напередодні Нового року. І дата була обрана спеціально, так як це п'ятий новий рік цього каналу, ювілейний, так сказати. Тож в мене 5 новорічних подарунків для вас. І перший подарунок – це нові місця. Тут мається на увазі місця, в яких ми ще не бували. І їх за період аж в 3 роки накопичилося багатенько. Тут нам допоможуть мої карти, на яких прекрасно видно, як збільшилася вся ця стерта область регіонів, де за ці 3 роки ми встигли подорожувати. І це не рахуючи місця, в які ми приїжджали вже декілька разів. Наприклад, в Карпати ми вже їдемо, напевно, вже були, напевно, разів 4. Отже, я пропоную для вас переглянути ці місця. Я зараз вам детально про ці всі місця розкажу і покажу, <laughs> де вони взагалі знаходяться. Так, це карта по Україні. Тут особливо змін не було. Ну, у нас вже стерлася Рівненська область, багато разів були в Закарпатті. Більше таких особливо змін не було. На карті світу в нас додалися такі країни, як Польща вже, Італія, Угорщина, Румунія, Болгарія та інші. Тобто тут область стертості вже більша стала. Другий подарунок – це нова якість відео. Прийшлося дуже довго шукати, але воно того вартувало. Нових додатків, нових рішень, як покращити якість відео, самого контенту. Тому тепер відео будуть оброблятися декілька разів в різних програмах для монтажу, для кращої якості звуку, графіки, спецефектів. Матеріал також буде вже краще підбиратися. Я сподіваюся, що в нас вийде покращити якісно відео завдяки цьому, також більш привабити аудиторію.
Третій — це відновлення подорожей Україною. Цей подарунок залежить в основному від вас, так як канал раніше розповідав про подорожі лише однією країною. Я вирішила його відновити, тож потрібно вирішувати, що робити з його єдиною рубрикою. За обставин у світі її довелося й заморозити, і так як вона одна, закрився й весь канал. Тож, якщо ми збираємося відкривати раніше канал самий, чи відкриємо і цю рубрику раніше? В коментарях, думаю, буде прикріплено опитування, і вашими голосами буде вирішена її доля. На мою думку, можна спробувати її відновити, матеріалу накопичилося достатньо, та й інші блогери теж давно почали викладати подорожі українськими місцями. Хоч відео тепер у ній будуть викладатися значно рідше, ніж це було на початку каналу. Тож перейдіть у коментарі та проголосуйте, будь ласка. Четверте — це нове відео. Так, нове відео вже закінчує свою першу обробку, на черзі ще декілька, але думаю, що на наступному тижні воно буде готове. Відео чимале, адже подорож також була насичена багатим для нас новим досвідом. Саме це відео і стане переломним моментом в житті каналу, від якого і залежить п'ятий подарунок. І це нова рубрика. Це відео відкриє нову рубрику на каналі про мандрівки по світу. Отже, нове відео буде про якусь країну, а яку саме, спробуйте вгадати за трьома підсказками. Це багата історія, одна з найсмачніших кухонь і має місто повністю на воді. Можете написати свої здогадки у коментарях. Матеріалу для цієї рубрики накопичилось також багато, адже за цей період ми в основному подорожували за кордоном і по дорозі до обраної країни проїжджали ще інші, які теж вдалося якось записати. Отже, п'ятий рік цього каналу обіцяє нам багато нового і цікавого, і зараз дарує нам новорічні дива. Тут могла бути гірлянда і вімкнутись зараз, якби її вдалося прикріпити. Добре, не буду більше вас затримувати. Святкуйте Новий рік, бажаю здійснення ваших мрій. Ну, зі святом!